Шановні друзі, щиро вітаю вас з Днем вишиванки. Це свято не є державним, не є професійним, не є релігійним, але має всі ознаки народного свята, бо ініціатива цього дня виходить з народу. Приємно констатувати, що від молоді, а саме від студентства. Історія святкування Дня вишиванки в Бердянському державному педагогічному університеті налічує вже 14 років і започаткована в далекому 2009 році за ініціативи викладачів та студентів філологічного факультету. Ми пам'ятаємо масштабне святкування Дня вишиванки у 2020 році, коли ми відкривали 3D-мурал з нашою вишиванкою біля навчального корпусу 5Б, який виконано в кольорах, притаманних саме нашому Запорізькому краю. На жаль, сьогодні, внаслідок російської агресії, ми не маємо змоги святкувати День вишиванки в рідних стінах. Рідний Бердянськ тимчасово окупований. Наш колектив, на жаль, розпорошений по всій Україні і по всьому світу. Але тим не менш, ми працюємо, ми робимо все можливе для того, щоб продовжувати наш освітній процес. Сьогодні для нас вишиванка – це не тільки символ нашої ідентифікації як українського народу, це джерело сили, це джерело духовності, це джерело віри в майбутнє перемогу. Є символічним, що День вишиванки в 2023 році ми святкуємо в Запоріжжі на острові Хортиця, який є одним з символом нашої української державності. Тож віримо в перемогу. Слава Збройним силам України! До перемоги!
Україно моя, найчарівніший краю, де билини, казки й легенди живуть, линуть щирі пісні із зеленого гаю, і струмочки з джерел відправляються в путь. Тут усе найрідніше, найкраще, пісенне, рушники вишивані й простори ясні, дороге, миле серцю, святкове й буденне, і вишиванка, що в спадок дісталась мені. Я до серця горну оберіг полотняний, бо у ньому минуле і доля моя. Прохолодний от вітру, от поля духмяний, в ньому мамине серце і спів солов'я.
Вишиванко моя, я з тобою повсюди, у хвилини щасливі і в миті круті. Українцем іду, і пізнають мене люди. Ну а я славлю мамині руки святі, що з любов'ю сорочку мені вишивали, додавали у неї і світла, й тепла, щиру пісню і думу у виріб вкладали, щоб щаслива в дітей їхня доля була. Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, оберегів святих, що живуть у віках, бо без них українців із нас вже не буде, як і квітів зимою у білих полях.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серце, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця.
Крізь віки мандрували традиції нашого вишивання, їх подовжували, поширювали та шанували. Вишиванка змогла осучаснитись та водночас залишитись такою, як тисяча років тому, уособленням краси та вікової історії нашого народу.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, Їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Одягай вишиванку, розмовляй українською, бо ми вільні люди вільної країни. В єдності наша сила.